Нам підготували вдруге сценку і шоу, коли Порошенко має привести до влади знову-таки Зеленського. Пам'ятаєте, як були вибори в дві тисячі дев'ятнадцятому році і чому в другому турі так масово люди підтримали Зеленського? Не тому, що його знали, любили чи хотіли. Так, працювали технології, але в основному, я говорю про себе, про своє оточення, люди голосували принципово проти Порошенка. Принципово проти Порошенка в другому турі були підприємці, ФОПи, яким Порошенко почав нав'язувати фіскалізацію. Він її запровадив в дві тисячі сімнадцятому році шляхом навішування касового апарату. Саме Порошенко вів всі П Д В, транспортува-, плату за транспортування газу. У син Порошенка, як і син Януковича, були, був депутатом Верховної Ради того самого комітету питань фінансів, податкової та митної політики, що в Януковича. І жму руку обнімають, цинічні бандери, і все це, і патріот, і патріоти на колінах перед Беркутньою, і перефарбована Беркутня, і непокарання вбивць Небесної Сотні. Так, це все Порошенко. І тому в другому турі всі голосували принципово проти Порошенка. Працювали ще технології накручування іміджу Зеленського, але люди для себе вибрали. Хай краще невідомий, ну але хай комік, чим відомий уже злочинець, той, що чинить зло і відомий прославлений брехун, який злив і помаранчеву революцію в унітаз, та, пам'ятаєте, і достав Медведчука на перемовний Олімп у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому все, все було зрозуміло. Так от зараз, друзі, у мене глибоке переконання, нам готують, готують другу серію цього марлезонського балету. Я інакше не можу для себе пояснити це все шоу, та? З якимись санкціями, коли він не арештований. Санкції якось вводяться, але не вводяться, там якась помилка з кодом. Оце все шоу, біганина, нагнітання. Ну, як для мене Порошенко, ну це зрозумілий персонаж абсолютно. Зеленський продовжує всю його політику. Порошенків було наплювати на знищення прав і свобод, на бусифікацію, на Конституцію на паузі. Він про це мовчав. А зараз давайте, допомагайте Порошенка. Ні, його готують. Готують як основного, головного, та, е, опозиціонера для Зеленського. І саме те, що я бачу, його готують до виборів Порошенка, щоб впевнено, переконано знову в другому турі вийшли Порошенко і Зеленський. І тільки в такому форматі, як я вбачаю, у Зеленського є шанс стати президентом у другий термін. Тому що, ну, Порошенко, він давним-давно набив свою всім оскомину, і це все шоу, і все, що розказують і військові про цю його допомогу, ну це просто мені в голову не вкладається. Не хочу нагадати, що і Порошенко привів цих всяких Наємів, Лещенків, пам'ятаєте, та? Всі ці наглядові ради з величезними зарплатами, всі ці міністри зайди, це ж все він. А Всі ж ці О В Д П, це ж, ну, це ж всі А П Д В, та, це ж все, все, все його, всі оборудки. А Зеленський просто взяв і, і далі цим верховодить. Тому я, ось, друзі, наприклад, вбачаю так. Я вбачаю, що, ну, ці дві особи от такі, такі, такі розігрують кардебалет. Інакше я не поясню. Якщо у вас інша точка зору, цікаво почути її в коментарях, друзі.